Вітаємо вас на телеканалі ВІККА. В ефірі Молодіжне інформаційне агентство
У студії працюють Віталіна Рохман Сьогодні у випуску.
та Аліна Джура. Спорт для ветеранів. Центральний стадіон започаткував соціальну ініціативу.
Срібну нагороду міжнародного конкурсу винаходів у Тунісі здобув черкаський школяр.
Хто такий піцейоло? Сюжет із циклу «Професія моєї мрії».
Театралізований концерт «З нами в майбутнє» Центру дитячої та юнацької творчості відбувся у філармонії.
Про ці та інші новини у нашому випуску далі.
Відновлення після травм, як фізичне, так і психологічне. Заняття з ампфутболу щотижня відбувається у нашому місті.
Завітав на тренування і дізнався про його особливості журналіст проєкту Дмитро Белясник.
З початку повномасштабного вторгнення на території нашої країни війна забирала та продовжує забирати життя українського народу. Українці продовжують жити, не дивлячись ні на що. Вони адаптуються до нового, можливо, не такого комфортного, але життя. Ми відвідаємо заняття з адаптивного міні-футболу, де займаються люди, що постраждали внаслідок бойових дій, та не тільки.
І нехай виконання певних вправ може бути складним, тренування проходять вдало. Ось так помічник тренера Віталій Власенко розповідає про перебіг занять.
Починаємо ми завжди з пробіжки, робимо розминку, працюємо ведення, да, нам потрібно удосконалити ведення м'яча. Ми обводимо фішки з різними там додаваннями вправ і покращуємо техніку.
Незважаючи на різні обставини та досвід, проблем з комунікацією в команді немає, запевняє помічник тренера.
У нас одна спільна мова з ними. Ми сюди збираємо, ми збираємося, ми приходимо на тренування, ми тут сидимо. Перед тренуванням ми спочатку добре спілкуємося, піднімаємо один одному настрій, виходимо на тренування з посмішкою.
Поділяє думку Віталія і Денис Шеренговський, спортсмен, ветеран російсько-української війни, який отримав поранення внаслідок артилерійського обстрілу.
Це спілкування, по-перше, з командою, з хлопцями, спілкування, там якісь рекомендаційні моменти від них, від я для них, тобто якось гуртуємось, спілкуємось. Це фізичні навантаження, це фізичні вправи, це розтяжка.
Прогрес у реабілітації та тренуваннях впливає не лише на фізичний, а й моральний стан ветеранів. Віталій вважає, що це можна помітити неозброєним оком.
Якщо ви бачите, тут є хоч один засмучений. Вони всі посміхаються, вони всі довольні. Ну, це насправді для нас успіх такий.
Директор муніципального спортивного клубу «Дніпро» розповідає про історію створення та процес формування проекту.
У нас проект «Герої» був уже десь більше року назад, коли ми займалися, почали займатися фізкультурно-спортивною реабілітацією ветеранів війни. І вже від того проекту пішли проекти такі, як футбол, волейбол сидячи.
Стрільба із лука.
Юрій Гончаров впевнений, для тренувань є вдосталь місця та спортивного приладдя, тож залишається тільки будувати плани та йти до своєї мети.
Зараз в Україні не так багато команд з паралімпі... з ампфутболу. Зараз є одна команда у Львові, одна, одну команду зараз створив Шахтар Донецьк, і ми якби треті. От, я думаю, що в цьому році ще ні, а в наступному році вже буде чемпіонат України з ампфутболу. Будемо готуватися.
Андрій Бойко отримав поранення під час порятунку побратима. Сьогодні намагається вести активний спосіб життя, відвідувати тренування, що й радить іншим.
Потрібно займатися, не відхиляти тренування, хобі своїм займатися потрібно, щоб не зациклюватися вдома, щоб не було потреб негативу в сім'ях. Треба відволікатися від цієї теми і приходити до спорту і займатися своєю любимою справою.
Денис Шеренговський також вирішив тренуватись та прагне, щоб цей проект розвивався.
Щоб у нас з'явився і басейн, щоб ми могли і плавати, і більше видів спорту залучати для наших хлопців, для наших дівчат, для тих, хто отримав поранення і інші ушкодження внаслідок війни.
До таких ініціатив чоловік ставиться позитивно та бачить у них другий шанс для ветеранів.
Це важливо сто відсотків, тому що щоб ті, хто отримав поранення, бачили, що нічого в житті не закінчилось, що є можливість займатися спортом, знаходити себе в соціумі, спілкуватися. Тут знаходять і нових друзів, і нові спілкування, і нові знайомства, і знаходяться люди зі спільними інтересами, можливо, на майбутнє якийсь розвиток ще в яких, якихось інших напрямках. Тобто перспектив у цього багато.
Пан Юрій зазначає, що бачить перспективи в цьому проєкті та має бажання розвивати його разом з іншими.
Ми запрошуємо, хто є в Черкасах, хто є за межами області, хай приїжджають, будемо спілкуватися, будемо допомагати. У нас же ж не тільки футбол, є інші види спорту. Ми хочемо, щоб ці хлопці ну, не сиділи вдома, не входили там, не замикалися, а займалися спортом. Спорт – це, на нашу думку, це найкраща реабілітація.
Дмитро Белясник, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Обласний чемпіонат з інваспорту відбувся у Черкасах. Ветерани змагалися з таких дисциплін – біг, стрільба з лука та штовхання ядра. Мета заходу – оздоровлення військовослужбовців та залучення до занять фізичною культурою та спортом.
Це перші такі змагання ветеранські, але я вас запевняю, що вони не останні. Ці змагання ми якби зараз використовуємо для того, щоб хлопці підготувались трішки до змагань по відбору на ігри нескорених, які відбудуться в травні в місті Києві. Зараз у нас в клубі таких ветеранів десь біля тридцяти чоловік, але постійно хлопці приходять.
У час бурхливого розвитку технологій значну частину роботи чи дозвілля ми проводимо сидячи за смартфонами чи комп'ютерами.
Пристрій для коригування постави спини розробив юний винахідник із Черкас. Журналістка Дарина Юрченко поспілкувалась із переможцем.
Хребет – надважлива частина осьового скелета людини, яка відповідає за участь руху тулуба та голови. Більшість людей мають проблеми з поставою через велику кількість проведеного часу сидячи. Болі в спині, головні болі, сутулість. З такими симптомами стикаються люди. Юний винахідник Черкас розробив пристрій, який допомагає коригувати поставу спини сидячи. Роботи заполонили світ в сучасному житті. Авторські пристрої, мобільні додатки, бізнес-плани нових продуктів. Це все могли презентувати школярі на міжнародному конкурсі «Айфест», який відбувся у Тунісі. В конкурсі взяли участь близько трьохсот осіб з сорока різних країн. Серед таких школяр із Черкас Ілля Андрушко.
Планував брати участь в Малій академії наук, але під час розробки пристрою я побачив новину, що від них же є конкурс «Інвентор Я». Після чого, як я зайняв призове місце на всеукраїнському етапі, в мене була можливість участі в міжнародних конкурсах. І зараз, навіть зараз я являюсь в збірній України по міжнародних конкурсах.
Ілля розповідає, що мав на меті створити такий пристрій, який в першу чергу зміг би допомагати людям. Тому головною ідеєю проєкту став апарат, який коригує поставу спини. Сам пристрій – підкладка з сенсорами, на яку необхідно сісти, зазначає школяр.
Програма запам'ятовує показники датчиків в правильному положенні, коли ми в правильному положенні, і при будь-яких відхилень, коли, наприклад, спина скручується, скривлюється, то програмна, програма як візуально, так і звуковим ефектом повідомляє про це користувача. Також в е, програмі для комп'ютера є така функція, як нагадування про розминку,
Для реалізації цього винаходу залучена значна кількість різноманітних матеріалів.
датчики натиску, які можуть вимірювати натиск, їх було використано чотири. Якийсь м'який матеріал, який зміг би е, якби розподіляти масу на поверхні. Ну і якийсь мікроконтролер, який це зміг всю інформацію обробляти та надсилати до е, комп'ютера.
Ретельне підготування до конкурсу, сумлінна праця, робота над собою – головна запорука успіху. Науковий керівник юного винахідника Віталій Дідук згадує, з чого починали.
Шлях класичний. Це аналіз, назвемо це так, ринку, на якому цей пристрій може бути використовуватися, шляхи вирішення, технічні, які це апаратні, програмні засоби необхідно використати. І ми, власне, з цього і почали. Перше завдання для Іллі було, будь ласка, проаналізуй, що вже є в цьому напрямку зроблено.
Війна внесла свої корективи. Керівник ділиться особливостями роботи під час воєнного стану.
І в минулому році ми повернулися до співпраці. От ціле літо він у мене провів в лабораторії, ми щось дізнавалися, розбиралися, як робити ті чи інші якісь моменти в програмуванні, в електроніці. І крок за кроком ми почали реалізовувати.
Добір компонентів, написання програмного забезпечення, робота на відстані.
Найважче, з чим довелося зіштовхнутися під час роботи, розповідає Ілля.
Коли ти фізично поруч не знаходишся, це часами буває дуже складно щось, щось самому вдома може бути паяти або разом розбиратися в електроніці. Так само і програмне забезпечення.
Лікар-реабілітолог схвально відгукується щодо цього пристрою та вбачає позитивні сторони у використанні для людей, які проводять більше часу сидячи.
В житті ми можемо не відчувати ці проблеми, коли не настане вже якийсь гострий період. Тут же ми можемо контролювати, тому що зараз більшість людей працюють вдома, працюють за комп'ютером. Дуже людей багато навіть не вдома працюють зараз більше в сидячому положенні.
Впровадження подібних технологій є важливим. Лікар-реабілітолог Роман Міщенко зазначає можливі наслідки ігнорування проблем, пов'язаних зі здоров'ям спини.
Гострі болі в поперековому, в грудному відділі, в шийному. Але ми їх не на ранній стадії можемо діагностувати. Коли вже проблема це з'являється з довгим часом, це можуть бути і протрузії, це можуть бути і грижі.
Бережімо себе. Дарина Юрченко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Другий турнір пам'яті Євгена Сережі відбувся в Черкасах. Євген – громадський діяч, за життя опікувався спортом, а з початком повномасштабного вторгнення добровільно пішов на захист України. Загинув у лютому дві тисячі двадцять третього року.
Який всіляко, поки був живий, допомагав на нашій команді, нашій збірній, для того, щоб ми не забували наших героїв, людей, які віддають життя за нашу країну, за своїх побратимів і за цілісність нашої країни.
Національною піцею Італії є Маргарита. Вперше її приготував кухар Рафаеле Еспозіто для королеви Маргарити Савойської у другій половині дев'ятнадцятого століття.
Професія піцейола стала популярною в Неаполі у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Про нюанси професії сьогодні дізнавалася юна журналістка Єва Мозгова.
Сьогодні ми завітали до піцерії. Ммм, тут так смачно пахне. А хто такий піцейола, про особливості професії та секрети смачної піци у нашому сюжеті далі. Піцмейкерка Катерина Родіонова за освітою художниця та останні роки знайшла себе у смачній професії. Про свій шлях розповідає.
Всьому виною спочатку карантин, потім війна. І от коли не було роботи, коли я втратила свою основну роботу, потрібно було йти кудись, де щось працювало. От так я потрапила в супермаркет, де готували піцу.
Там мене навчили готувати піцу. І так я зрозуміла, що це дуже цікава професія. Через якийсь час поїхала до Києва, там набрала ще більше досвіду, пішла працювати в Іл Моліно, італійський ресторан такий. І там, да, там також мене навчили, довчили робити те, що і так я вже вміла.
За що любить свою професію, розповідає із захопленням.
За те, що можна робити людям смачно і потім чути, які вони всі задоволені.
Для усіх охочих опанувати цю страву запитуємо, із чого варто почати.
Дивитись професіоналів і там собі вже десь запам'ятовуєш, що вони роблять. Ну і взагалі вдома теж можна попробувати робити піцу. У тебе є якісь творчі здібності, це дуже допомагає. Це от прям кухня і художній напрямок – це те, що невід'ємне.
Розказала піцмейкерка і рецепт справжньої італійської піци, яка у своєму складі не має звичайних для українців м'ясних і сирних інгредієнтів.
Маринара – це класична італійська піца. Вона не морська, туди не входять морські інгредієнти. Це просто ліпьошка, тісто, красний соус, перебиті томати, пілаті в основному, чесничок і базилік. Туди не йде моцарелла.
Смачна піца насамперед складається зі свіжих продуктів. Дізнаємось тонкощі створення.
Завжди дуже важлива мука і дріжджі. Без цього смачного тіста ніколи не вийде. Тісто завжди заготовлене. Воно замішується раніше. І тоді ми крутимо такі піцебули, ми їх називали. Така водичка має бути холодна, і часто ми навіть додаємо лід. Продукти мають бути завжди свіжими. Краще їх замовити три рази на тиждень, нехай тобі їх привезуть тричі, але вони завжди будуть свіжими.
З-поміж важливих складників піци кухарка визначає соус і навіть має свій авторський.
Соус завжди дуже важливий. Не можна взяти просто томатну пасту, намазати, і це буде, це не буде смачно. Крім традиційних соусів, да, є авторські соуса, один із них це грибний.
Також піцмейкерка розвінчує деякі твердження, які стереотипно склались у суспільстві.
Є такий міф, що кухар має працювати виключно в рукавичках. Насправді це міф. Тому що набагато більш безпечніше постійно мити руки, постійно їх дезінфікувати, ніж працювати в рукавичках. По санпіну немає такого, що ми маємо працювати в рукавичках тільки для свого власного захисту. Інгредієнти в їжу в рукавичці тільки на приготований, вже на приготовану страву.
На думку Катерини, піца захопила серця всього світу, і українців також. Черкащанка Каріна Іванова розказує про свою улюблену.
Моя улюблена піца гавайська, тому що там є поєднання всіх моїх улюблених інгредієнтів: кукурузка, курка, ананаси.
І багато сиру.
Під час знімання наша команда навіть долучилась до процесу приготування піци.
Ваша піца.
Дякую.
Смачного!
Дійсно смачно. Єва Мозгова, Каріна Іванова, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Студенти-видавці Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького провели тренінг для вихованців гуртка «Юні кореспонденти». Майбутні видавці розповіли про особливості спеціальності та поділилися інформацією про можливості працевлаштування. Зацікавлення викликали інтерактивні ігри. Юні журналісти визначали елементи структури книги та спробували свої сили у букблогінгу.
Штучний інтелект починав із простих завдань, таких як гра в шахи. Проте нещодавно науковці змогли його навчити складнішим сценаріям. Тепер ШІ може писати твори, допомагати у навчанні, згенерувати зображення, презентації та не тільки.
Тема штучного інтелекту стала лейтмотивом театралізованого концерту Центру дитячої та юнацької творчості. Журналістка Дарина Наконечна відвідала захід і поспілкувалася з талановитими вихованцями і відвідувачами.
Штучний інтелект оживає на сцені. Театралізований концерт, що поєднує в собі пісню, танець та акторську майстерність у вирі технологій та мистецтва. Саме так можна описати концерт Центру дитячої та юнацької творчості. Отож, пропоную разом зі мною більше дізнатись про цю подію. Концепція заходу зумовлена прагненням створити його сучасним та актуальним, розповідає заступниця директора з навчально-виховної роботи Юлія Копко.
Користуються і як діти, так і дорослі послугами штучного інтелекту. Багато завдань і запитань ставлять. І, як показав досвід, це вдало. Тому ми хотіли показати і всім, що на сьогодні це цікаво, актуально.
Музику писати вмієш? Я вмію все. Задавайте необхідні параметри.
Тематичні вокальні та танцювальні виступи колективів супроводжуються дискусією героїв та голосом штучного інтелекту, роз'яснює сценаристка Євгенія Гаврюшенко.
Тут виходять на сцену не просто ведучі, а персонажі. Тобто у цього концерту є певний сюжет, сюжетна лінія. На початку просто хотіли зробити голос більш таким роботизованим, але потім вирішили зробити його більш людським, ніжним, жіночим.
Зразковий вокальний колектив «Гармонія» сьогодні презентує музичну композицію «Веснянка», розповідає керівниця Олена Зінченко.
Починається цей номер акапельним співом, так як в народі співали люди в давнину, без супроводу, своїми живими голосочками співали весняночку, закликали весну.
Не вперше має виступ, однак дебютує на великій сцені філармонії семирічна Софія.
Мій перший виступ в філармонії, а так я виступала вже, я спутала стільки раз в тому нашому актовій залі. Цю пташечку ми використовували під номером «Веснянці».
До проведення заходу залучили чотирнадцять колективів Центру дитячої та юнацької творчості, а це понад триста п'ятдесят вихованців та їх керівники. Лілія Харченко розповідає, яка настанова допомагає підтримувати команду.
Це такий найвідповідальніший і головний захід в нашому, нашому навчальному році. І, мабуть, цілий рік готуємося, готуємо номери, готуємо костюми, настроюємося морально. Я сказала своїм дівчатам, давайте проведемо цей день на позитиві і кайфанемо від процесу.
Через події в Україні заклад давно не мав таких великих потужних постановок. Цього бракує як керівникам, так і вихованцям.
Це мій перший масштабний такий концерт на такій великій сцені, тому що я виступала раніше на більш менших сценах, тому це моя така складність. Найважчим підготовці було сам вивчення номера, тому що номер такий ліричний і доволі такі, як на мене, складні рухи.
Захоплена виступами та творчими колективами відвідувачка Ганна Федорченко.
Стільки дітей охоплено гуртковою роботу, роботою в цьому закладі, я думаю, що е, немає ніде. Але саме головне, що діти йдуть займатися в гуртках, в творчих колективах і отримують задоволення, і отримують задоволення їх, їхні батьки.
Цінує плідну співпрацю й очільник закладу, заслужений працівник освіти Олег Забєлін. А найважливіше для нього
Наші батьки і наші дітки. Тому що майбутнє нашої держави то це за обдарованими дітьми.
З нами в майбутнє. Дарина Наконечна, Софія Пархоменко, Марина Сухенко, Молодіжне інформаційне агентство.
Проєкт «Чабум» відбувся у закладах освіти номер двадцять вісім та тридцять чотири. Ініціатива проведення належить лідерам шкільного самоврядування. Під час проєкту учні оцінювали освітнє середовище, вчителів та хід уроків. У кінці та на початку навчальних днів проводили тренінги, де порушувалися питання лідерства, толерантності та демократії.
А це була остання новина нашого випуску. Творча команда йде на літній відпочинок.
Бажаємо спокійних канікул. Бережіть себе. Зустрінемось восени.